Межі зони ЮНЕСКО в Одесі, можливо, будуть розширені. Про це повідомляють на офіційному сайті міста. Справа у тому, що науково-методична рада Міністерства культури та інформаційної політики України рекомендувала розширити межі об'єкта ЮНЕСКО в Одесі до вулиць Торгової, Ковальської, Успенської та Лідерсовського бульвару. Однак експерти Міжнародної ради з охорони пам'яток та історичних місць, на думку яких покладаються керівні органи ЮНЕСКО, наполягають на більшому розширенні меж історичного центру Одеси.
Для Одеси результат такий, що під час консультацій додаткових з представниками ЮНЕСКО і КАМОС і КРОМ, це консультативні органи ЮНЕСКО, все ж таки було прийнято рішення про те, що зона основного об'єкту ЮНЕСКО має бути розширена до кордонів комплексної охоронної зони, яка проходить в Одесі по вулиці Пантелеймонівській і вулиці Старопортофранківській. Це були їх рекомендації. Міністерство культури України під час своїх консультацій хотіло, щоб ми цю територію трохи зменшили, але ІКОМОС настояв на тому, щоб ця зона саме відповідала комплексній охоронній зоні. Це має свій сенс. Я думаю, що незважаючи на обмеження, які будуть існувати, це все ж таки правильне буде рішення, так як історична частина міста, яка сформувалася і архітектурно, і з точки зору плану забудови міста, це буде на краще в перспективі.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. І, до речі, Інтент потрапив до переліку рекомендованих медіа, який презентували експерти Інституту масової інформації та Детектор медіа. Презентація інтерактивної мапи рекомендованих медіа відбулася вісімнадцятого вересня. Від Одеси у перелік потрапило шість видань. З усіма подробицями ви можете ознайомитися якраз на нашому сайті intent крапка press. Посилання під цим відео.